Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Сьогодні поговоримо про таке.
Сьогодні у випуску: чого артисти очікують від нового року.
Зараз надзвичайно складний час, коли всім необхідні і обійми, і тепло, і поцілунки, і піклування.
Те, чого ви не знали, чому насправді розлучилися Дантес і Дорофєєва.
Серйозно? Я намагаюся довести комусь, що я крутіше, ніж ви думаєте, ніж Наді. Такий думаю, так, це взагалі вже лікарня.
Як і скільки заробляють найпопулярніші блогери України та світу.
сорок тисяч євро.
Все це і багато іншого дивіться у неймовірній правді про зірок.
Першим сюжетом у неймовірній правді про зірок завжди йде дайджест подій.
І цей випуск не став виключенням, адже цікавих новин в українському шоу-бізнесі стільки, що і дня не вистачить, щоб все обговорити.
Тому ми зробили вижимку і підібрали тільки найцікавіше.
Ми стараємося для вас. Дивіться, переконані, вам сподобається.
Святкова метушня, активна підготовка до різдвяних та новорічних концертів. Зимовий період максимально насичений роботою для артистів. І цим, на жаль, скористалися шахраї. Сталася, за словами жертв, наймасштабніша афера в історії українського шоу-бізу. Організатор концертів, який не один рік втирався в довіру до артистів, цього разу, взявши гроші, одразу зник.
Концертна компанія Star Label, яка організовувала мої концерти, виявилася шахрайською. І її засновник Тарас Доненко – шахрай та безвідповідальна людина. Наразі його місце знаходження нікому не відоме. У зв'язку із цими обставинами я, на превеликий жаль, змушена скасувати мої концерти.
Окрім Злати Огнєвіч, постраждали інші артисти – Тарас Чубай, Руслана та лідер гурту «Скай» Олег Собчук. Лише в останнього аферист вкрав понад три з половиною мільйони гривень.
Людина наперед зібрала кошти з квиткових операторів і просто зникла. За оренду залів, звук, світло, і просто людина зникла.
Є багато свідків, постраждалих, працює велика команда і також правоохоронні органи. Я вірю в те, що справедливість буде встановлено.
Тим часом новий тур Україною в новому дві тисячі двадцять четвертому році планує гурт «Калуш Оркестра». п'ятдесят концертів у різних куточках країни з новими піснями, як приміром трек «Це любов».
Просто відчували Це любов.
Гурт на шляху трансформації, і ми хочемо познайомити слухачів з учасниками гурту ближче, розкрити унікальність кожного з нас. Мені здається, що це новий етап для Калуш Оркестра.
І що важливо, за участю одного з ключових учасників гурту Олега Псюка. Адже активно ходили чутки, що він більше не є частиною колективу, що не на жарт схвилювало прихильників.
Ми влаштували експериментальний тур і анонсували, що там не буде Олега. І Олега дійсно не було з нами на сцені, але він був за лаштунками і повністю пропрацював з нами всю програму. Нам було цікаво спробувати ще один формат.
Головне тепер ретельно перевіряти саме організатора концертів. Зазвичай чимало зірок зимові свята звикли зустрічати на сцені. Цього ж разу, коли вперше за сто шість років Україна відсвяткувала Різдво одночасно з більшістю країн світу, схоже, і більшість артистів залишилися святкувати вдома з найріднішими. Чим поділилися із прихильниками, з дітьми, батьками, дідусями і бабусями, в затишному і вузькому сімейному колі, як, приміром, Ілона Гвоздьова чи Катерина Осадча, чи, як кажуть, гуляли всім селом, як співачка Мама Ріка з Колою, чи Надя Дорофєєва в компанії Монатіка. Все більше і більше впускає прихильників в особисте і сімейне життя Наталя Могилевська. Цього року співачка зворушливо привітала всіх із Різдвом і в новому кліпі показала всю свою велику родину.
На цьому відео зі мною моя реальна сім'я. Дядя, якому сімдесят шість, моя сестра із племінниками. Це та сім'я, яка опинилася в перші дні війни у мене вдома, тому що потрапила під обстріл. Для мене було важливо саме в цій пісні зняти свою родину. І сьогодні ми святкуємо Різдво разом.
У день Різдва поділилися радісною новиною танцівник Євген Кот та його дружина Наталія Татарінцева. Вже зовсім скоро здійсниться їхня найзаповітніша мрія. Вони вперше стануть батьками. На цей момент подружжя чекало багато років. Наталія довго не могла завагітніти, багато часу приділяла жіночому здоров'ю, і ось тепер, нарешті, вона при надії. Бажаємо, щоби ваші заповітні мрії обов'язково здійснилися у новому році.